У Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька попрощалися з військовослужбовцем Мирославом Гузарем. Боєць загинув двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання біля Лиману на Донеччині. Йому було тридцять три роки, розповіла родичка загиблого Лідія Поліщук.
Ми його розшукували півтора року. Мама всюди писала. Ми не вірили, ми з кожним, коли були обміни, ми все дивилися, чи там його нема. Ми вишукували в кожних лицях. І до останнього мама не вірила. Велика втрата, біль.
Мирослав Гузар на початку повномасштабної війни повернувся за кордону і став на захист України, говорить знайома загиблого Оксана Карплюк. Він був єдиним сином у матері.
Це дитина, яка виросла у нас на очах. Ми весь час відпочивали, разом дружили, надіялися до останнього, що він в полоні і живий. Але у нього мама, дружина і двоє гарненьких дівчаток маленьких.
Попрощатися з Мирославом Гузарем прийшли рідні, друзі, знайомі.
Це мого дитини, вони разом вчаться в класі, її тато загинув. З матір'ю його спілкувалася, дуже хороші люди.
Ми з ним навчалися до дев'ятого класу. Щира людина, знайомі були і добродушна дуже.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом до стели загиблих за Україну. Поховали Мирослава Гузара на кладовищі у селі Підгайці. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.